Всім привіт, любі дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. І давайте подивимося, що я знайшла в магазинах секонду. Спершу я покажу ось таку сукню, вона застібається на кнопочки. А це доволі бюджетний такий бренд, вона доволі непогано так пошита. І мені сподобалася ця смужка у паєтки. Можливо, без квітки було б набагато краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І ще хочу сказати, що наступною буде маєчка від Коаст, вона шовкова, вишита бісером, але мені не сподобалися ці бісеринки, тому що а, обтяжували саму тканину. Вирішила нічого не купувати, залишила. Це в завоз я знайшла ось таку сумочку, міні-сумочку клатч, можна так сказати, вона шкіряна, а, нова. Я спочатку не знайшла плечового ременя, але потім вирішила передивитися ще раз корзину, і, звичайно ж, я, ну, мені пощастило. І був ремінь. Це англійська, англійський бренд, і я знайшла на сайті, десь зараз така коштує тридцять п'ять фунтів. І я її купила, незважаючи на недоліки всередині. Там, ви бачите, показую, що, скоріш за все, пройшов через тканину клей. А так, доволі вона в непоганому такому стані, зверху зовсім, зовсім нова. А всередині так є нюанси. Кого цікавить, звертайтеся. Це вже на люксі. Мені сподобалася така хустина. Я не знаю, що це за бренд, бірочки зовсім були відсутні, але стан ідеальний. Мене зачарував її колір. Камера не передає колір, трішки висвічує, вона в'язана, м'яка, буде доволі теплою. Я думаю, що це натуральна нитка, я думаю, що це ангора. Ну, це буде дуже шикарне доповнення до вашого образу. І я її купила, кому цікаво, теж пишіть. Це вже інший магазин, це економ-клас. Я показую вам блузу від Hobbs в чотирнадцятому розмірі, І видно, що її носили, тому що там в області грудей між першим і другим гудзиком було зашито. І в мене була така блуза тільки на розмір більша, я її вже продала, цю я залишила. Ще взяла до примірочної ось таку. Бренд мені невідомий, це віскоза. А мені сподобався і колір, і фасон, вирішила приміряти. Але коли я вже її на себе одягнула, мені хотілося її скинути, так як були відчуття доволі неприємні. Не розумію, на що шити з таких матеріалів, щоб відчувати дискомфорт. І хочу вам сказати, що останнім часом економ-клас не дуже радує своїми завозами, хоча я не ходжу зранку, ходжу, можливо, в обід, можливо, навіть на другий день, але все ж таки вибрати вже нічого, і речі залишаються одні й ті ж самі. Ну, це якесь дуже, дуже печально, це і, ну, я не можу передати, я дивлюсь інших дівчат і дивуюся, як вони знаходять речі. Хочу запитати, як у вас справи з цією мережою, пишіть у коментарях, буде дуже цікаво мені почитати. Ось так виглядає сорочка на мені, є такий нібито бант, але, повторюся, за рахунок тканини відчуття дуже-дуже неприємні. Ще покажу ось таку безрукавку, це рейс, мені вона сподобалася своїм кольором, це базовий колір, а на плечах так цікаво призібрано, склад доволі таки непоганий, там і віскоза, і вовна, і котон, але стан бажає бути кращим, залишила її. Це вже ми в іншому магазині, у нас в місті є два червоних секонда, я так називаю, я не розумію, в чому між ними різниця, але в одному із них завози один раз на два тижні. І це я була на завоз, ходила і думала, що я нічого не знайду, але все ж таки щось підшукала і ось покажу, що я знайшла. Це шовкова сорочка, колір набагато такий яскравіший, насичений, але камера не показала там плямку таку затерту і вирішила я не купувати, експериментувати, так як уже, вже хтось спробував затирати, можливо, така вона потрапила до нас із хімчистки. Теж покажу ось таку блузу ажурну. Мені вона доволі так сподобалася. Це А, якщо я не помиляюся, покажу бірочку, це чотирнадцятий розмір, і так, чотирнадцятий це Nine West. Мені сподобався склад. От, розумієте, торкаєшся і приємні такі відчуття, там є і віскоза, і трішки поліаміду, але ж доволі так непогано вона пошита. Я брала і до примірочної, звичайно, будуть сьогодні і, а, буде сьогодні і примірочна. Так, наступне покажу ще мою знахідку. Бренд мені невідомий, але це такого кофтинка такого м'ятного кольору, вся в таких в дірочках. Це спеціальні такі дірочки зроблені, але я не знаю, що це за бренд. А, і а, взагалі, ну, стан доволі непоганий був, але вирішила я не купувати. Розмір вказаний, що це перший, тобто один, можливо, це ес ікс ес. Мені здається, що вона нова, можливо, з якогось магазину, комісійного магазину вона до нас потрапила. Теж брала до примірочної, додивіться до кінця. Склад наполовину віскоза, наполовину поліамід. Ну, доволі така цікава, неординарна річ. Із теплих речей мені нічого не трапилося на очі достойного. Все таке якесь одноманітне і не варте уваги. Ще мені сподобалася ось така блуза. Доволі непоганий такий дизайн, але шкода, що вона із поліестру. Мені дуже вона сподобалася. Такі рукава цікаві. Вона на метр десь сімдесят, рукава такі від плеча, ви бачите, відкриті будуть. Це Карен Мілен. І теж брала я її до примірочної. Ну, видно, я думаю, що її носили, бо видно по бірочці, що бірочка трішки затерта. А, дивіться далі, побачите, як вона виглядає. Ще бачила ось таку сорочку від ді кей ен уай в розмірі S. Вона якась подовжена, нова, котон, але я теж її не взяла через довжину, мабуть. Але я думаю, щоб вона б на фігурі сиділа б дуже добре. Я вирішила все ж таки її залишити. І я пропонувала там одній дівчинці, і фасон теж не її, ну, я вирішила залишити. Нехай комусь дістанеться. Так, ще бачила ось таку вільветову сорочку в трояндах. Вирішила теж брати її до примірочної. Це котон.
Але я її залишила, я її не купувала. Ну, вирішила, вирішила, що на матеріал дуже багато чіпляється і вона буде непрактичною. Ще покажу ось таку блузу. Мені вона і сподобалася, але чомусь я її залишила. Це віскоза, шістнадцятий розмір. Я думаю, що буде непогано як із синіми брюками, джинсами, так і із чорними брюками, джинсами, із спідницею. А, теж приміряла. Давайте, давайте дивитися далі. Це сорочка так виглядає, це виглядає так ця блуза віскозна. Ну, дивиться непогано. Напишіть, напишіть мені, як вам, чи, можливо, потрібно було взяти. Ну, я в цей день вже трішки так підтомилася, чомусь була дуже засмучена і жодна річ, жодна річ мене не радувала. Бо я люблю, коли я купую і річ надихає мене. Можна і так сказати. Це блуза від попереднього бренду, я показувала вам. Далі я вирішила все ж таки її залишити, але дизайн доволі непоганий. Якби, можливо, вона була б котонова чи віскоза, я б її купила. Це ажурна, теж буде непогано під маєчку, під топ. Все ж таки теж її не купила. Я повторюся, що річ повинна мене надихати. Наступна це буде річ, це такий спортивний светрик, сайз перший, але ж видно, що малий на мене.